Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців. Прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь, а верніше, чи є перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться це відео, або у близьких людей. Угу. Угу. Так, тут є насильство навіть таке. Ви маєте ворога, якогось ворога. Він руйнує вам постійно серце. Ви дуже сильно багато через нього можете плакати, можуть люди плакати, але стоїть або як та постійно то вас люблять, то роблять боляче. Ну, це все руйнує, повністю руйнує і вибиває із колії, вибиває повністю, руйнує всі думки, всі плани, як, знаєте, після жаху такого, як після атомного взриву якогось. Не можете зібратися. І тримає в очікуванні. От, що фінанси, ти ще почекай, і буде все в тебе буде. Не дає вам рухатись вперед. Обманюють, дурять. Може бути, вибачте, так, що гроші є, вам не дають. Дурять, обманюють. Це все я заперечую, повністю убираю. І руйнують, щоб ви самі не розвивалися, але ви самі можете мати фінансову незалежність. От.
Так, ви оговтаєтесь, у вас будуть хороші проекти, якісь хороші. Ви те, що запланували отримати прибуток, ви матимете прибуток з цього. Дуже хороші ідеї в вашій голові. І ви переможете. Скажіть, вищі сили, чи є ще якийсь негатив? Заздрість дуже сильна. Можуть зглази робити і таку програму робити, щоб ви не були впевнені. В тебе, наче можуть казати, все одно нічого не вийде. Ніколи. Це все я заперечую. Всі страхи убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть, будь ласка, усім, хто дивиться це відео, близьким людям стати багатими, знайти свій шлях, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Більше ніхто і ніщо не заважає розвиватися, мати власний бізнес, власні проєкти, власну справу. Відкриваю дороги на гроші, на стабільний щоденний прибуток. Більше немає нічого, що може завадити мати гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на гроші, буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. Так. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає, які є перешкоди на дорогах на гроші. Ну, тут може бути хороші ваші плани, ваші думки, ваші наміри. Ви дуже хорошо все плануєте і контролюєте себе, і контролюєте повністю всі справи от фінансові. Дуже хороша карта вийшла. У вас мають бути гроші, дорога відкрита. Але відбуваються такі події навколо вас. Можливо, помер хтось із близьких. Ви були змушені кудись поїхати, переїхати. Відбулася зміна. От, і це збило. У вас може бути розпач, Депресія, і можете просто не піднімаються от руки, ви просто відклали ці свої справи. Ви рухались дуже в правильному напрямку через обставини. Можливо, померла, пішла від вас близька людина. Або ви переїхали і все одно, як... Зараз я гляну, хто. А, ну, тут закрили дорогу на гроші через кладовище, через кладовицьку магію. Дуже така порча на бідність, порча на смерть, напевно, що. Ще так. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Загойте всі душевні рани, всі нервову систему відновіть. Більше немає стресу, більше немає ступору. Ви піднімаєтесь, рухаєтесь вперед. Що б не трапилось, ви все одно робите свою справу. Ви виконуєте всі свої завдання, дисципліна в вашому житті. Попри все, що б не відбувалося навколо, ви піднімаєтесь і рухаєтесь вперед. Більше ніхто не може збити вас із шляху вашого. Відкриваються дороги на гроші. Знімаю всі порчі на бідність, кладовицьку магію, анулірую всі програми стяги, крадніки знімаю. Всю порчу на смерть вбираю, анулірую повністю. Де б що не прив'язано, не закопано, не працює, відкриваються ваші дороги на гроші. Буде так і так буде. Вбираю весь негатив, знімаю депресію, порчі, мороки, знімаю, відкриваю шлях на Не буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, ви рухаєтесь вперед. Так. О, ну тут сильні, сильні, сильні мороки стоять. Угу. Поробили. Так. Не дають. Закрить. Вищі сили, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає, чи є перешкодою на дорогах на гроші, щоб бути фінансово незалежним?
Я дивлюсь так, на даний момент відкрився шлях. У вас має бути постійний прибуток, стабільний прибуток. Грошей має на все вистачати і для піклування за родиною, сім'єю, на всі потреби близьких і вас. Хороша карта. Дорога відкрилась. Заперечую, убираю весь негатив, заперечую весь негатив, убираю. Що це за тріо? Тріо таке. Ще чотири. Дивіться, як вийшло. Королева, рицар, король. Тріо бандуристів. Оце я буду обирати. Це якась сімейний підряд магів. Працюють, щоб у вас важке життя було. Можуть бути цигани. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, очистити усіх, хто дивиться це відео, від негативної циганської магії, від усіх програм негативних крадників, стягів, мороків. Убираю, відкриваю вам шлях на дороги, на щастя, на гроші, на стабільний прибуток. Закликаю Верховного суду над усіма, хто до вас чіпляється, хто негатив ставить, більше негатив зробити не зможуть. Відвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всі негативні програми, мороки, крадніки, стяги. Привороти, порчі, знімаю, порчі на бідність убираю, анулірую повністю всі програми негативні. Як з уся вода сходить, так і з вас сходять повністю всі негативні програми. І повертаються тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Буде все сказано, здійснено, і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є перекриті дороги на любов тих, хто дивиться відео. Духів кави, прошу, допоможіть, чи є перекриті дороги, чи є перешкоди на дорогах на любов.
Ой, тут було все на... У вас була свадьба, шлюб. Були дуже-дуже щасливі. І цьому позаздрили, скрали, повністю стягнули. Хтось вважав так, що якби не заслуговуєте ви на таку вдачу, можливо, так вони вирішили. От, і йде, чому вам, а не мені. От і краса, і такий шлюб, і фінанси. І почалася така заздрість. Ну, це робила людина дуже сильно холодна, жорстка, жорстока. Це все я заперечую. Заздрість. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Порча на самотність скоріше робилася війна. Розсорки дуже сильні. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть повністю весь негатив, що робили. Тому, хто дивиться це відео, близьким людям. Весь негатив знімаю, повертаю. По Верховному суду, звідки прийшло, туди і йде. Всі розсорки туди, отвороти, мороки знімаю. Порчі на самотність убираю, повертаю тому, хто робив, буде так і так буде. Відкриваю вам дороги на любов, буде так і так. Сказано, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, перешкоди на дорогах на любов?
Ну, от знову йде. Тут ще може бути, що постійно повторюють заказ цей на самотність. Ви маєте бути самі. Це можуть бути близькі люди з дитинства, з якими ви росли, зростали. Друзі можуть бути, близькі якісь родичі можуть робити. Причому ж ви маєте любити тільки їх. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на любов, на щастя, на щасливу долю. Всі переклади, обміни, подміни, притики знімаю, повертаю тому, хто робив. Всі негативні програми на самотність убираю, вінець безшлюб'я знімаю, повертаю тому, хто робив, хто ставив. Більше не працюю, повертається все назад. І всі плани ворожі руйнуються. Буде так і так буде. Ви не маєте більше бути самі. Вам можна любити і вас буде, ви любите, і вас люблять. Буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснене, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає, є перешкоди на дорогах на любов. Ще порча на самотність знімаю. Це більше пішло вже по церковної негативна магія, блоки робилися сильні дуже. Заперечую повністю, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зніміть всі блоки, перешкоди на дорогах на любов, на другу половину, на вірну людину, на щастя, на сім'ю. Відкриваю дороги. Більше немає перешкоди, всю негативну церковну магію анулірую, всі порчі на самотність знімаю, відкриваю дорогу. Буде так і так буде. Більше не треба буде. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає, чи якісь перешкоди на дорогах на любов.
Тут були сильні дуже травми. З вами робили щось дуже погане, могли бути фізичне якесь насильство і руйнували так життя вам. Якийсь узурпатор, якась людина, імператор в золотих черевичках таких, він, звісно, знущався. Ви пішли, і це ваша перемога. Була якась тортура, катівня, або ви підете, і це буде ваша перемога, ви йдете до свого щастя. От, і тут все повністю у вас буде вирішено і закрите це питання. Це якась, може, була ловушка, за закриті двері були. Заперечую повністю, убираю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на любов, на щастя. Тим, хто дивиться це відео, близьким людям повністю відкрити всі дороги. Більше ви не маєте жодних перешкод. Загою всі рани, всі травми, стреси убираю. Всі біль, сльози, печалі і страждання, що вам робили, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду, їм назад іде, буде так і так буде. Ви більше не страждаєте, ви вільні, буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. От. Це було важке рішення, але якщо ви такий зробили крок, то у вас все стоїть на своїх місцях і ви рухаєтесь в правильному напрямку до свого щастя. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишилась ще якась перешкода, перепони на дорогах на любов? Угу, це треба знімати. Духів кави, прошу, допоможіть. Дивіться, тут так вийшло. Ви не своєю дорогою пішли. Вас туди заманили приворотами, якимись мороками, одвели повністю і змусили отут десятка жезлів і десятка меча працювати дуже виснажливо, дуже виснажливо працювати, змарніли, щоб ви не були красиві. Тут, може, ще й порча на красу. Це все робилося вам у спину.
Щоб ви були дуже страшні, пригнічені, втомлені. Ви працювали, і вам від цього користі не було. І ніякої любові. Ніякої любові. Ви мали любити когось. Віддали, як віддали, віддать себе. От. Це могло трапитися після шлюбу. Дуже красиві. Заперечую, весь негатив убираю. Так, вам треба повністю відновитися, і у вас все вийде. Тут дуже хороша карта, коли ви берете контроль над своїм життям, берете за себе відповідальність. От, і тоді у вас все буде гаразд. Ви будете наповнюватись енергією. Ви маєте робити тільки те, що ви хочете, те, що ви бажаєте, те, що йде від вашої волі. Розправитись. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всі пута, всі негативні програми, мороки знімаю, привороти знімаю, все, що робили. Ви більше не служите, більше вам не треба виконувати чужу роботу, ви тільки про себе дбаєте і думаєте тільки те, що приносить вам задоволення. Буде так і так буде. Одвертаю, відсікаю всіх, хто негатив переклади робить, притики робить, всю заздрість знімаю, відкриваю ваш шлях на щастя, на щасливу долю. Буде так і так буде. Весь негатив вертається тому, хто робив, буде так. Тут така карта, коли ви маєте виконати хоча б в день, мати такі свою ініціативу, те, що вам хочеться, те, що ви бажаєте зробити самі собі. От. Це можуть бути дрібниці, щось своє, що ви для себе, бо вас тут дуже сильно експлуатували. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є якісь негативні ще перешкоди на дорогах на любов. Так, це карта та, що собі треба приділити увагу, час, полюбити себе, і вже на цю енергетику прийдуть люди, які вас будуть любити. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є хоч якийсь негатив, втручання, що перекрили дороги на любов, чи є перешкоди на дорогах на любов.
Треба чистити, знімати. По долі до вас мають прийти люди, хороші люди на все життя, вірні, дуже вірні люди, які будуть вас любити, підтримувати. Така людина є в вашій долі. От, що роблять? Така сильна прив'язка йде, кладовище, порча, закриті очі, вас закривають повністю. Це все я знімаю, всю пиліну вбираю. Відкриваю вам дороги на любов. Буде так. Крок по колу, як би не намагалися, невдачі, невдачі. Скільки раз би не намагалися, все невдачі і дуже сильна глибока депресія. Ой, це напої агресивно до вас підливи, може, і напаювали ще на самотність, на те, щоб по колу ходили. Заперечую повністю весь негатив знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео, близьким на любов, на другу половину, на щасливу долю, вірну людину, друга на все життя. Більше ви не самотні. Вас люблять, ви любите, піклуєтесь, перекриваю один про одного без перешкод. Абсолютна гармонія. Перекриваю, перекриваю. Колдун і колдунья. Відсікаю весь негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть убрати всі перешкоди на дорогах на любов тим, хто дивиться це відео. Вбираю всі пиліну, знімаю всі пута, відкриваю шлях. Більше ви не ходите по колу. Вас бачать, ви бачите своє кохання, буде так і так буде. Знімаю повністю всі негативні програми кладовицьку магію, порчу на смерть, убираю вас. Жодної перешкоди, дорога відкрита. Це буде все сказане, здійснено, і так буде.
Ой, дійсно, це не ваша вина, вашої вини нема. На вас дуже сильно нападали, нападають, намагаються от зруйнувати, вкрасти вашу щасливу долю. От, але ви все одно зустрінетесь, ви все одно будете щасливі, попри все. От, і так, це питання будемо ще і ще раз дивитися на гроші, на любов. А також я запрошую, якщо є люди, які відчувають, що їм треба більш глибше, індивідуально переглянути ці питання, я запрошую на прийом, записуйтесь, є Viber під відео, електронна пошта, де можна записатися. І також я дякую всім, хто робить донат. Це мені йде на відновлення енергетичне, лайки, репости. Це дуже мені йде на користь. Дякую вам велике. От, і бажаю вам бути щасливими. Ви маєте бути щасливими, жити, насолоджуватись життям абсолютно гармонійно. От. Попри все, будемо іще, іще, іще чистити, знімати негатив, відкривати ваші шляхи, щоб усі були щасливі. Так має бути. Отака в нас сьогодні кава. Дякую всім за увагу і бажаю вам приємної кави і бути щасливими. До зустрічі!